Одного разу Вінні Пух відправився у ліс, щоб трохи підкріпитися. Він завжди не проти підкріпитися. До речі, він був поетом і у вільний час писав вірші і навіть пісні.
Кам пум пум парам. Варілки. Пум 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 пум. Якщо я чешу в опилках, то нічого страшного. У моїй голові опилки, так, так, так. Але ми хочемо опилки, але вони кричать їм опилки. А також гудзики, бахтівки, запелки складаю я непогано іноді. Так. Добре живе на світильнику. Від того він співає ці пісні вголос. І неважливо, чим він зайнятий, якщо він не почне худнути. А він не почне худнути, якщо, звичайно, вчасно поїсти.
Опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Це означає, що хтось там бурчить. А навіщо тобі бздіти, якщо ти не бджола? На мою думку, так. А навіщо спадщина бджоли? Щоб робити мед, на мою думку, так. Е... А навіщо мед на світі? Щоб я його їв, на мою думку, так. Якщо б ведмеді були бджолами, то вони б ні за що ніколи й не подумали, як високо будувати будинок.
Любить мед. Ну, м, е, чому? Хто зрозуміє? Справді, чому? Йому подобається мед.
Напередодні П'ятачок був у гостях у кролика, і там йому подарували два прекрасні повітряні кулі – синій і зелений.
Яка тобі більше подобається?
Коли йдеш за медом, головне, щоб це у тебе не помітили. Якщо м'яч буде зеленим, вони можуть подумати, що це листок. А якщо м'яч буде синій, вони подумають, що це просто шматочок неба, і також нічого не помітять.
Як ти думаєш, вони не помітять під шариком тебе?
Можливо, помітять, а можливо і ні. Ну ось, тепер я зовсім як справжня чорна хмара.
Продовження на
Відпускай!
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, калючки у носі. На моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Поздравляю с днем рождения и желаю счастья в личной жизни, Пух.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе.
Артурчик, куди ти йдеш, розкажи бабуням? До Жужі на день народження, яку ти гарну ляльку несеш. Клас. І чого, і мені це цікаво, я раніше сама вішала стірку. Як у мене є такий допомагайчик, скажіть, будь ласка. Я ж не знала, що він уміє. Ну, я навіть не думала попробувати. Він мені тільки подавав, а він як гарно вішає. Краще, ніж мама. Що ти кажеш? Що ти тільки що казав?
Я,
Хто ти?
я мужик.
Мужик. Ось мама несе сміття, і дитинка допомагає. Проходьте, мужик, будь ласка. Дуже вам дякую.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Вау! Ба-ба-ба-ба! Ба-ба-ба-ба-ба! Бирім-бі-бі! Ба-ба-ба-ба-ба-ба!